Як говорили про Олександра Сирського, що він Жуков, що він м'ясник, ну, тим не менше, перший такий публічний наказ, можливо, там були ще якісь непублічні, можливо, став наказ про відхід з Авдіївки задля того, щоб зберегти життя українських воїнів, тобто нібито версія про, про таку, про особливу жорстокість Олександра Сирського, вона нібито не підтверджується. І є, скажімо, свідчення бійця територіальної оборони та журналіста Миколи Савєлєва, якого ти добре знаєш, що саме цей крок мав намір зробити Залужний, але Зеленський не дав йому такої можливості. То чому Залужному не можна було, а Сирському можна? І який сенс тоді було міняти Залужного на Сирського?
Ну, в мене таке враження, що Зеленському дуже було важливо довести, що він е, головний начальник в країні, адже е, зрозуміло, що він не має ніякої освіти нормальної, але він всюди пхає носа і, ну, робить вказівки і керує, особливо керує військами. Доки генералу Залужному вдавалося уникати е, такої, ну, е, прямої, е, виконання прямих е, вказівок Зеленського по е, діях військ, доти він і е, здобував перемоги. Е, Зрозуміло, що оця вся кумедна карикатурна ставка верховного командувача, вона е, була е, пов'язана, власне, з амбіціями Зеленського, е, але амбіціями такими, де він хотів би, скажімо так, пожинати вершки, а корінці залишати виконавців. Врешті-решт стало зрозуміло, що ефективність військ після створення ставки дещо зменшилася. І багато хто підозрює, що саме на ставці і витікає частина задумів командування, через що Залужний мало що, так би мовити, ну, формулював в присутності інших членів, він свої задуми беріг при собі, і він ішов зі ставки і робив по-своєму. Що було на користь військ, як ми пам'ятаємо. Навіть те, що, те, як Зеленський давив наступати на Токмак, і довелося кинути, ми пригадуємо, що дуже підготовлена бригада Магура кинулася туди, сорок сьома, і які там жертви були, і абсолютно невиправдані втрати людей і техніки.
Тому, по суті, Залужний потихеньку пригальмував цю, змінив тактику, навіть в, не консультуючись з американцями, з партнерами, ну і з натівськими партнерами, він все-таки певний сценарій, який обговорювались, він, він переформатував по-своєму, перейшов до роботи малих тактичних груп. Але в чому логіка? Сирський, по суті, завжди працював в системі світоглядній Залужного, ну, ну, тому що є субординація. Були часи, коли, по-моєму, навіть Сирський командував Залужним. Тому тут, ну, військові переставляють, переходять на посади, спочатку командують, потім підпорядковуються. Це таке, це військова корпорація, вона живе за своїми правилами, вона зберігає внутрішній етикет, так би мовити, норми поведінкові. І це право військової корпорації. Але зараз, коли сталася заміна, перша, перша, перший страх українців був в тому, що Сирський не шкодуватиме людських життів. Ну, як бачимо, трошки почалась згортатися ця боязнь, бо перше інтерв'ю Сирського, яке, кажуть, було записано ще до його призначення німецькому каналу Це Де Еф, де він не був багатослівним, і це людям подобається, він все-таки наголосив на збереженні життя солдата. Тобто це натівська така культура мілітарна. Це, це важливо, що він, він не, не, не розвернув цю культуру і етику натівську для військ. Це, це важливо. <clears throat> Дуже зараз, ну, дуже е, багато буде зараз таких акуратних е, розслідувань, е, досліджень журналістських, е, як трапився відхід, як, ну, все-таки бійці, які, адже там е, дехто потрапив в полон. Тобто ця е, система концентрованого вогню, який е, ну, застосувала Росія на, саме на Авдіївці, вона, вона вже була зрозуміла, вже треба було готувати порядки другі для виведення військ. І, ну, тобто, я говорю не як військовий, а як, ну, з точки зору такої доцільності політичної. Треба було щось, щось готувати і громадську думку готувати до того, що, можливо, Авдіївку доведеться здати, тому що при таких пропорціях протистояння і при такому концентрованому застосуванні вогню там вижити фактично неможливо. Тобто все, все завершиться тим, що і з Бахмутом, тобто викошене під фундамент місто, розбомблене, знищене, в якому <clears throat> фактично неможливо вести бойових дій. Але в цьому сенсі е, триматися за Авдіївку е, був, ну, був резон, бо ця концентрація військ, яка відбувалася, військ противника, яка відбувалася напроти Авдіївки, дозволяла нищити в промисловій кількості противника. Головна ж причина, ну, скажімо, застосування того чи іншого виду озброєнь полягає в тому, чи, чи не, не палити із гармати по горобцях. Одною з головних причин відступу, крім концентрованих зусиль, а було видно, що та, ну, наприклад, масоване застосування авіації на Авдіївському напрямку, воно вже потребує е, зняття з якихось міст е, П П О і пере, переведення під Авдіївку, якщо е, хтось серйозно бачив. Ну, ми бачимо, що якраз е, три літаки в день було збито, і, і навіть збито ще один е, сьогодні. Ну, це класні показники, але е, було ж зрозуміло навіть із пабліків російських, е, що зет-воєнкори пишуть про те, що кабами будуть вибивати Авдіївку. Раз будуть вибивати кабами, керованими авіабомбами, значить, треба посилювати якесь П П О з радіусом дії хоча б до ста кілометрів. Зрозуміло, що це дорога техніка, але, але раз розвідка ж бачила концентрацію військ противника на Авдіївці. Тоді, справді, ну, при такій концентрації був сенс максимально винищити живу силу, перебити російські війська, скільки дозволяла е, ну, і озброєння українське, і ситуація загалом. Бо, наприклад, одна з причин відступу і такої певної дезорієнтації військ поля... називається тумани, які не дозволили, бо артилерія вже була відведена від Авдіївки, артилерію фактично використовували дуже мало. І головною ударною силою були безпілотники. З'явилися тумани тяжкі, і все, безпілотники осліпли. І, і по суті, в українських військ не було більш-менш серйозної артилерії для відповіді противнику. От, от власне, до чого все і звелося. Я не, ну, військові знають, наскільки якісний цей другий ешелон фортифікації, які вибудовувались, поки обороняли Авдіївку. Ну, але війська відступили, судячи із мап, там є навіть такі зовсім прямі лінії в околицях Авдіївки. Зараз <clears throat> багато політичних висновків робиться по здачі Авдіївки і доцільності е, її утримання. Як на мене, то ну, ця модель Бахмутська, вона була дійсно використана наповну, мабуть, навіть ще з більшим успіхом, тому що, попри те, що, наприклад, під Бахмутом було випалене це угрупування Вагнера, а регулярні війська тільки прикривали фланги, і серйозних регулярних військ Росія там не втратила, то під Авдіївкою випалено точно дві бригади російських, ну, фактично знищені вже втрати двох бригад називаються в межах чотирьох тисяч цієї, ну, мертвих русських. Це серйозно, це, це фактично вирубаний під корінь бригади. Плюс танкова дивізія, фактично по техніці знищена танкова дивізія. Тобто Росія понесла колосальні втрати, генерал Сирський називає втрати один до семи, і ми розуміємо цінність кожного українського бійця, який там загинув, бо, бо, бо гинуть люди проти звірів, умовно кажучи. І в цьому сенсі, ну,
Володя, дивись, але при відступі з Авдіївки в нас не було все ідеально, тому що є повідомлення, підтверджене генералом Тарнавським, що якась кількість українських військових, не уточнюється скільки, потрапила в полон все, все ж таки. Що...
так, так я, я ж, я ж про це, власне, говорив, я, я не розшифровував, але е, система, ну, взаємодії в Авдіївці була поруйнована. Тобто туман плюс е, каби, там дуже велике руйнування, і вдалося окупантам дефрагментувати е, ну, цю систему, оскільки її розбили на, на шматки, і там дуже, ну, були ситуації, коли фактично доводилося е, уже, е, ну, це е, укріплений район, він, по-моєму, «Зеніт» називається,
Так, так.
то фактично він був відрізаний, він, я так розумію, що там польові дороги, там взагалі, ну, складно було навіть його залишити, його треба було значно раніше залишати. Тобто, я говорю, власне, я сказав, можливо, так оптично і дипломатично про те, що дослідження всіх наслідків буде проводитися зараз, бо, бо будуть свідки, будуть очевидці, які не мовчатимуть, будуть дотошні журналісти, будуть аналізувати все це. Але е, мені здається, що е, Якась була, ну, див, дивна неповороткість військового керівництва в плані того, що там, наскільки я розумію, сто десята бригада тероборони так, два роки окопалась і сиділа безвилазно. Плюс там додавалися інші частини, ну але ж було точно відомо розвідці, що на цю ділянку ну, починається концентрація вогневої сили противника. Всі ж бачили, як перекидають із з-під Кремінної, по суті, додаткові танкові два полки, здається. Потім навіть з Запорізького напрямку туди перекинули. Тобто там на Авдіївці була гіперконцентрація, і в той час українське керівництво політичне займалося зміною керівництва. Таки, в такий момент, ну, підготовки концентрованого удару на Авдіївку відбувається зміна керівництва. Я розумію, що у нас, ну, війська достатньо децентралізовані, і у командирів бригад є дуже багато можливостей, але всі також точно знали, що на Авдіївці не вистачає ні артилерії, ні боєприпасів.
Володимир, а якщо говорити от далі, от вже покинули Авдіївку, так, там з, з, з полоненими, не знаємо, скільки це, це є дуже неприємна історія, але а, а відійшли на інші заздалегідь підготовлені позиції, як, як кажуть. А, а що далі? От в чому ситуації, коли в нас є проблема з поставкою е, боєкомплектів, нових озброєнь від Сполучених Штатів, ну, з Європою ніби трошки легше, але тим не менше. От що далі? Тому що завданням...
Ну, <coughs> я нагадаю, що одна з причин, яку, яку називали, ну, втрати такої бойової активності українських військ, були тумани. По суті, єдиним більш-менш ресурсом ударним українських військ залишалися на цей час на, на Авдіївському напрямку фактично безпілотники. І використання їх в фронтовій зоні при тумані було неможливе, що і створило обставини, коли, ну, просто в самій Авдіївці зайшло у бої короткої дистанції, тобто ледь не рукопашно. При величезній концентрації російських військ дійсно, ну, воювати в міській забудові е, просто тяжко. І втрати там, там уже великі, ну, втрати приблизно вирівнюються. Ми пригадуємо ситуацію в Сіверськодонецьку, коли е, сили С С О там залишалися, і так само в Бахмуті доходило, коли е, бої короткої дистанції, там втрати вже українці несли тяжкі. Тому Зараз ситуація яка? Нібито е, є інформація від руху АТЕШ, що е, всередині Авдіївці ще Авдіївки полишалися бойові групи українські, явно, що їх будуть ну, пробувати там, скажімо, викурити десь противник. Але і для нас важливо, якщо в мене, в мене таке відчуття, що ну, окупантам важливо було поставити прапор в центрі Авдіївки, а потім чкурнути звідти і залишити, ну, частину бойових груп, щоб вони валандались там по вулицях Авдіївки, і, і наші снайпери їх відстрілювали. Ну, те, що було з Бахмутом. Тобто от вони добігають, це така піонерська гра зірниця, коли прибігають і ставлять в певному пункті прапорець. Тому що сенсу от з Авдіївки, звичайно, можна потім думати, розвивати ініціативу наступальну в різних напрямках, але мені здається, що в Росії, Росія якраз втратила остаточно наступальний потенціал саме в Авдіївці. Зараз вони відтягнуться по своїх ділянках, і якщо в нас от є перші випадки е, застосування е, цих ракет Джі Ел Ес Ді Бі, е, вже росіяни скавулять там. Якщо у нас е, цих ракет, тобто бомб наземного старту, з'явиться ну, якась кількість, хоча б там, хоча б під тисячу, плюс е, з'явиться авіація і е, випогодиться рівно наскільки, щоб безпілотниками вибивати все, що рухається на лінії розмежування, то е, я думаю, що тут вже може початися перелам е, після Авдіївки на нашу користь. Чому? Зараз е, багато розвідок світу роблять свій аналіз наявності технічних ресурсів Росії, і є таке враження, що, ну, тобто в їхніх оцінках, що в Росії залишилося е, бойових броньованих машин тисячі чотири, танків реально вони е, роблять нових і, і відновлюють зі складів <coughs> близько п'ятдесяти в місяць, а винищують українські війська в місяць сто двадцять танків або й більше. Це означає, що Росія в якийсь момент почне технічно збоїти. І, і як би вони не, не мобілізували живу силу, але жива сила з автоматом – це ніщо. Тобто, от вони, звичайно, роблять теж ставки на безпілотники, вони починають їх випускати в досить серйозній кількості. Вони, до речі, працюють із штучним інтелектом, вони, але мені здається, що тут головне питання – наявність елементної бази. От українська розвідка збиває шахеди, які вже Росія збирає, і виявляють там величезну кількість комплектуючих з цивілізованих країн. І тут доведеться вводити якісь спеціальні е, дії проти компаній, які це виробляють. Е, тому що, ну, по суті, по цим, по маркуванню можна визначити партію, е, наприклад, е, мікросхем, як, через кого, куди вона потрапила, тобто її шлях, по власне маркування. Тому е, дуже, дуже легко виробникам вичислити, хто брав цю партію е, мікросхем і хто їх перепродав росіянам. Тому зараз дуже важливо, тут якраз українська розвідка над цим працює, і дуже добре, що зараз сучасний український РЕБ дозволяє вже класти на поле досить багато різної техніки і розбирати її, вивчати і консультуватися з партнером. Ну от, власне, після Авдіївки е, все залежатиме від, від технічних спроможностей української армії.
Е,
Якщо в нас раптом з'явиться додатково багато боєприпасів і е, артилерії додаткової, е, ну, Данія вже вичерпала всі, Данія всю свою артилерію наявну в Збройних силах передала Україні. Ну, Данія оточена дружніми країнами, <laughs> її Збройні сили не потрібні.
ну, скільки тої Данії?
Ну так, чотири мільйони.
Зрештою.
Але Збройні сили в них дуже добротні, в них дуже хороші Збройні сили. Данія, до речі, по-моєму, нам ще й, ще й мінний тральщик передасть. Так що Данія і Нідерланди. Два, два передала е, Великобританія, і Данія і Нідерланди, по-моєму, передадуть по одному мінному тральщику додатково. Так що у нас може на Балтиці і Північному флоті з'явитися своя маленька ескадра, яка може оголосити навчання в Фінській затоці і перекрити <laughs> комерційне сполучення російських портів.
Ну, ну, якщо йти... Ну, Данія, якщо брати в історію, колись била Англію.
Так, ну, звичайно. Ми ж, ми ж всі Шекспіра пам'ятаємо.
Е, Так. Так що, е, Володимир, мабуть, переходимо до наступної теми, і вона доволі складна для для відео, бо в ній, як правило, є багато цифр. Отже, цього тижня з'явилася чергова соціологія Київського міжнародного інституту соціології. Власне, вона